Денисюк Олег вже 20 років працює рятувальником. Каже, що цю професію обрав не випадково. Після служби у лавах армії вирішив присвятити своє життя допомозі іншим. А нещодавно був в епіцентрі пожеж у Чорнобильській зоні.
Це було перше залучення в зону відчудження, і ніхто конкретно не знав, де саме ми будемо працювати, який об'єм робіт будемо виконувати. Тому якась сконцентрованість і задумливість, певно, все-таки була.
Керівництво оцінило відвагу та хоробрість старшого прапорщика. Аби відзначити сумлінну працю, вирішили подати його кандидатуру для нагородження почесною грамотою Верховної Ради України.
Це було вирішено давно радою колективу, тому що це один із людей, який працює найбільший проміжок часу, брав участь не в одній пожежі, характеризується з позитивної сторони, займається і спортом, і приємний сім'янин, чудовий, і на роботі виконавську має гарну дисципліну, гарні характеристики, вміє користуватися, займається так само і з особовим складом, навчає і передає для молоді свої навички, свої вміння.
Нагороду Олег отримав з рук народного депутата Олексія Жмеренецького, який вважає, що такі відзнаки мотивують працівників.
Грамота Верховної Ради, а точніше нагорода Верховної Ради, тому що це не лише грамота, це ще запис в трудову книжку, це запис в реєстрі відповідному, тобто це державна нагорода, яка потім по життю враховується при нарахуваннях різних інших більш вагомих нагородах, ну, тобто впливає на життєву траєкторію людини, плюс це символ того, що роботу людини цінує держава, і це такий стимул для колег, для того, щоб рівнятися і підвищувати ефективність своєї роботи, і також отримувати подібні відзнаки.
Катерина Васьківська, Олег Літвінчук, Like TV.